Мене звати Іван.
Мене Юлія.
Ми з сестричкою Матусею приготували для наших захисників подаруночок.
Це маленький мішечок з різними простими речами, і ми його назвали мішечок з Божими обіцянками.
Хоч ці речі і прості, але кожна з них вказує на Господню обіцянку. Ось, наприклад, камінчик вказує, що Господь моя скеля і твердиня моя. Хусти, символ хустинки є тим, що Господь обітре кожну сльозу і ніхто не буде плакати і помирати.
Йон- Янгол це символ то- того, що Господь посилає янгола на, ка- на кожну людину, і янгол охороняє їх.
Ми розуміємо, що вам там тяжко, і нам би хотілося, щоб ось цей мішечок з обіцянками був завжди з вами. І тому, бо тільки Господь може захистити вас від смерті.
Об- Обетование Христа а, храни в душе своей, в душе своей всегда, когда наступят беды, в них силы для победы.
Нехай Господь збереже і захистить вас.
Повертайтеся до нас живими та здоровими.